Ти хочеш продавати через блог, але не знаєш, що обрати: автоворонки чи запуски? Давай розбиратись. Автоворонки – це більше про стабільні продажі. Це конкретна, чітка побудована воронка, яку проходить людина і в фіналі купує твій продукт. Але важливо розуміти, що без залучення додаткового трафіку ця схема не спрацює. Ну, спрацює, але не так якісно, як хотілося би. Да. А ось запуски – це коли твій контент працює на конкретну ціль, де ти самостійно прогріваєш людину до покупки свого продукту. І важливо розуміти, що без залучення двадцять чотири на сім така система не буде працювати якісно. І що ж тоді робити в такому випадку? Найкраще рішення – це поєднати ці дві стратегії. Наприклад, у SendPulse ти можеш побудувати автоматизовану воронку з емейлами, чат-ботами і C R M-системою на одній платформі. Простий конструктор і готові шаблони допоможуть зекономити час і не потребують залучення додаткових спеціалістів. Вона буде працювати двадцять чотири на сім і не потребує твого постійного залучення, а це означає, що ти спокійно можеш приділити час стратегічним задачам. Біжи і спробуй вже зараз за посиланням у шапці профілю, аби зробити крок до стабільного прибутку.